Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти про Orbiter Finance та їхню нову Odyssey програму. Про Orbiter Finance я розмовляв уже з вами, коли розповідав про zksync Era. Також, якщо я не помиляюсь, на основному каналі щось було. Хто не підписаний, то, будь ласка, підпишіться і на цей, і на основний канал, де в нас проходять стріми. Сьогодні ж про другий тиждень, який розпочався, це Orbiter Bridge Odyssey Base Flight. Перед цим був уже перший тиждень, але я його не встиг виконати, навіть не бачив цієї кампанії. Була така сама кампанія з Linea. Зараз дають 2 тижні від 4 по 18 серпня на те, щоб зробити завдання з бейзом. В описі під цим відео будуть посилання на пост, в якому розписано, що власне там робити. Скажу чесно, ще навіть сам не забріджив, не встиг навіть закинути на гаманець, тому що тут є якась мінімальна сума, від якої починається брідж, тому це, мабуть, має бути якісь там хоча б 20 доларів, 0,01 там ефіру якогось, для того, щоб закинути його в бейс. Ніби зараз самих комісій orbiter немає, якщо я не помиляюсь, тому ви можете безкоштовно це зробити, заплативши лише за мережу. І для того, щоб закинути сюди, можете з будь-якої вам зручної мережі. Перед цим ви переходите, звичайно, до кампанії, яка є в описі під цим відео. Ну, почнемо з того, що всі чекають airdrop від Orbiter Finance, всі набивають тут транзакції. Взагалі це один з самих класних мостів для тих, хто крутить ретродропи. Я вже в ньому приймаю участь доволі давно. Ось, якщо побачите, перша транзакція 26 жовтня минулого року. Із Starknet в ефір там і так далі. Ось з Полігона в arbitrum, з arbitrum в zksync Era. Ось з ефіру в zksync Era, з ефіру в Starknet, з arbitrum Nova в zksync Era. Загалом приймав участь багато де. Ось бачимо тут Polygon і так далі. За це ще є окрема кампанія, яка також в описі під цим відео. Чим більше у вас тут транзакцій, тим більше вам дається. Ось такий Orbiter Pilot, який я вже забрав, він дається, ось тут написано, коли ви маєте від 10 до 49 транзакцій, а від 50 до 100 уже ось третій, і тут так далі, мабуть, до 1000 транзакцій, здається, скільки тут на цьому пілоті? Більше 500 транзакцій, ось так. Тому треба проганяти, звичайно. Звичайно, це все коштує іноді, там, щоб прогнати прямо багато транзакцій, доведеться заплатити, але якщо ви юзаєте, якщо вам і так треба перекидувати з мережі в мережу, тому використовуйте. В самій цій Bridge Odyssey, можливо, за яку будуть винагороди, дають поінти. І тут ось просто це завдання ще, ви зверніть увагу, що оновлювалося останнього разу 4 серпня, тому якщо ви зробите цю транзакцію, то треба буде, звичайно, почекати.
Інші завдання тут ретвіти в Твіттері, follow і так далі. Тобто тут нічого важкого немає. І ось тут винагорода 550 поінтів. Тобто 50 поінтів за кожне ось це завдання, а також дається 100 поінтів за завдання з бріджем. Тому ви все це можете зробити, закинути собі ефір на гаманець, купити на будь-якій біржі, в описі під цим відео є біржі, і виконати ось ці завдання. Також я хотів би звернути вашу увагу на Orbiter Pilots NFT. Ці також треба збирати, тому що, ну, наприклад, давайте подивимось, ось ця сама рідкісна NFT, скільки тут? 495 людей її забрали, так? Далі, це може бути мультиплікатор, як ви розумієте, 4500 забрали за від 100 до 499 транзакцій. Тобто це невелика кількість для майбутнього дропу. І ось за ось цю вже 11 тисяч, це ті, хто мають 50 транзакцій і більше. У мене поки що, мабуть, 50 немає, але й не оновлювалось дуже давно. Тому будемо дивитись, ще, можливо, оновиться. Ну, я не знаю, скільки тут загалом на сторінки транзакцій. Ага, ну тут в мене всього лиш виходить 23 транзакції. Це не так багато. Можливо, не все в історії, я не знаю, але все ж таки зверніть увагу на це. Я нагадаю вам, що в цього проєкту, ну, я майже на 90% впевнений, що буде ретродроп, лише залежить на яких умовах. Тому треба приймати участь в таких подібних кампаніях, як ми приймали участь в кампанії zksync Era і так далі. Тому всі посилання в описі під цим відео. Я вам нагадую, що ви підписувались на наш телеграм-канал. У нас тут ось є про Izumi Finance, про Melon Airdrop, AdsPower дає знижки для тих, хто мультіачить і хоче собі придбати. До речі, в описі під цим відео є також посилання на AdsPower. Venom апдейт по тестнету, про який ми розповідали вже, стріми проходять у нас регулярно. Також виплати з JoyStream, про який у нас було відео на основному каналі. Ось ця сама компанія Orbiter Bridge Odyssey. Забирали ретродроп від CyberConnect, дивилися, скільки буде винагород. Далі Trade Sniper, Fuel амбасадорська програма, ось ретродроп від WhiteBit отримали, хоч і небагато, про нього я також розповідав на своєму каналі. Space ID нова активність, можливо, третій airdrop, який вони роздадуть. Mysteries of Pandralia від Polyhydra, Також є, ось тут про Layer Zero писали, DeBank, Massa Finance, новий sale на CoinList. Загалом у нас інформації багато і по airdropам в тому числі, і багато ще постів вийде після цього відео. Тому, будь ласка, приєднуйтеся. Буду радий вас бачити. Дякую вам за те, що відео подивились. Виконуйте завдання від Orbiter Finance, дивіться інші наші пости та приймайте участь, заробляйте на криптовалюті разом з нами. Всім дякую за увагу, всі посилання в описі під цим відео. Всім до побачення, гарного дня та мирного неба вам над головою.